Що робити з котлом, коли зникає електроенергія?
По-перше, що вам треба зробити? Це встановити інвертор. Інвертор забезпечує безперебійну роботу циркуляційного насоса навіть під час відключення електроенергії. Дуже важливо правильно підключити інвертор тільки до циркуляційного насоса, а не до вентилятора. Коли інвертор працює, насос продовжує циркуляцію теплоносія, а температура в котлі поступово знижується. Це дозволяє уникнути перегріву і зберігає ваш котел у безпеці. Якщо у вас немає інвертора, не хвилюйтесь. На вентиляторах котлів ЗУБР є клапан, який автоматично закривається, коли вентилятор вимикається. Це зменшує подачу повітря в камеру згорання. І температура починає знижуватися. Однак, якщо температура повітря все зростає, перевірте, чи немає підсосу повітря через клапан вентилятора. У такому разі можна збільшити вагу на клапані, додавши гайку. Якщо це не допомагає, накрийте вентилятор пакетом. Це дозволить вуглю згаснути і температура в котлі почне падати. Щоб уникнути проблем у майбутньому, обов'язково встановіть інвертор. Це не тільки збереже ваш котел ЗУБР у безпеці, а й забезпечить стабільне опалення вашого дому.